Подарунок. Ілько вибіг із дому з радісним передчуттям. Тиждень тому на своє десятиріччя хлопець отримав у подарунок гроші від хрещеної та старшого брата. Назбиралася кругленька сума, яку Ількові дозволили витратити на власний розсуд. Тож сьогодні вони з мамою домовилися піти до магазину іграшок. Хлопчина сів на лавку, чекаючи маму з роботи і розмірковуючи про те, чого йому більше хочеться – монстр-трака на радіокеруванні чи трансформера динобота. На лавочці біля іншого під'їзду сиділа бабуся. Ілько впізнав стареньку сусідку по будинку. Вона частенько пригощала його цукерками. Цього разу бабуся була чимось засмучена. Вона витирала очі хустинкою і тремтячими руками раз по раз перебирала речі у своїй сумці. Ілько підійшов ближче і почув схлипування. Як же так? Ну де ж подівся цей гаманець? Невже вкрали? Бабусю, у вас щось сталося? Запитав хлопчик. Ой, дитинко, не можу знайти гаманця. Сходила на пошту по пенсію, а тепер в аптеку збиралася ліків купити. Глянула в сумку, а гаманця нема. Витягли, мабуть. Ой, горе. А які ліки треба? Спитав Ілько, бо слова підтримки в нього чомусь не знаходилися. Та тут цілий список, бабуся витягла з кишені папірець із рецептом і 100-гривневу купюру. Дивіться, вигукнув Ілько, трохи грошей у вас є. Давайте я збігаю до аптеки і куплю вам усе. Не треба, я сама, може, якось, зітхнула бабуся. Та я миттю, ви не переживайте, крикнув Ілько і зірвався з місця. Забігши в аптеку, хлопчик привітався і тицьнув папірець фармацевтові на касі. З вас 470 гривень, дібравши ліки за списком, промовив той. В Ілька аж дух забило. Хвилину він стояв у задумі. Промайнула думка просто повернути список ліків бабусі, перед очима замиготіли образи новеньких іграшок, якими він хвалився перед товаришами. Ілько струснув головою і потягнув рукою до внутрішньої кишені куртки, рішуче промовивши «Давайте». За декілька хвилин хлопчина вже вручав пакунок із покупками бабусі, яка слухляно чекала на нього на лавочці. Ось тут усе за списком. Це ж ти теж тут живеш, Ільком зовуть. Дякую тобі, дитиночко. Невже на все грошей вистачило? Бабуся дивувалася і хитала головою. Там акція була, збрехав Ілько. Одужуйте швидше. Я побіг, додав він, побачивши із-за рогу будинку виходить мама. Привіт, сонце. Ну що, ходімо в магазин?
Мама скуйовдила хлопчині волосся. Та ні, мам, я передумав поки що. Ще позбираю трохи. Дивись, як хочеш, сказала мама, і вони з Ільком зайшли до під'їзду.